Зупинили вас по 35 статті пункту 3, є інформація про можливість причетного чи неможливість виконання правопорушення, а саме чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи є.
Друзі, виявляється, на сьогоднішній день у нас з'явилась нова підстава зупинки вашого автомобіля. В даній схемі приймає участь співробітник поліції та представник територіального центру комплектування. А яка підстава зупинки автомобіля? Перевірка вашого військово-облікового документа. І так, друзі, сьогодні ми з'ясуємо, чи є якісь зміни і чи має право співробітник поліції зупиняти авто, а представник ТЦК перевіряти, чи перебуваєте ви на військовому обліку і чи є у вас в наявності військово-обліковий документ.
Воно ж так не працює.
М?
Кажу, так же ж воно не.
Ну, ви ж знаєте, воно це наше спільне відпрацювання, спільне наказ.
Ну ви ж теж знаєте. Ви ж теж знаєте, що воно так не працює.
І сьогодні ви побачите, як не витрачати багато часу на співробітника поліції та представника ТЦК. Водій зробив усе по закону. Водії, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб мати можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку. А якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. І так, ситуація наступна. Співробітник поліції зупиняє учасника нашого юридичного клубу, і послухайте його.
Добро.
Патрульна поліція Полтавської області, старший лейтенант поліції Княжицький Андрійович, ведеться відеофіксація згідно статті 40 закону України про національну поліцію. Зупинили вас по 35 статті пункту 3, є інформація про можливість причетного чи неможливість виконання правопорушення, а саме чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи є.
Ви зараз серйозно?
М?
Я скажу серйозно.
Так, спільне відпрацювання є по наказу Полтавським ТЦК.
<laughs> Ну, то, що у вас спільне.
Перевіряють військово-облікові документи.
По-перше, причини такої зупинки немає. Давайте подивимося пункт 3, де так написано.
Можете дивитися.
Співробітник поліції зазначає, зупинив згідно статті 35 пункту 3. Тут потрібно дуже уважно читати дану статтю. І так, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення. Саме головне, якщо є інформація, в першу чергу поліцейському потрібно мати інформацію, що ви порушили правила військового обліку для того, щоб в подальшому вас зупинити та перевіряти усі ваші документи. А такої інформації співробітники поліції не мають, тому що взагалі дані адміністративні справи стосовно порушення правил військового обліку має право розглядати не поліція, а представник ТЦК. І у представника ТЦК є така інформація. Ось і все. Водії, рекомендую кожному мати в автомобілі усю корисну для вас літературу, для того, щоб ви розуміли повноваження співробітників поліції, які ви маєте права та обов'язки під час мобілізації. Переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram.
Так давайте ж дивіться.
Так, пункт 3, да? Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення пригоди кримінального правопорушення. Ну так я тут не знайшов про облік я тут нічого не знайшов.
Ну ви дивіться, перевіряється, є Полтавський обласний військкомат, який здійснює перевірку даних документів.
Я дивлюсь. Ну, естественно. Ну ви ж знаєте, що
Чи ви підпадаєте під розшук, наприклад, чи ні? Чи ви причетні до даного вчинення правопорушення, чи ні?
воно ж так не працює.
М? Та ну ви ж знаєте, воно все, наше спільне відпрацювання, спільне на.
Кажу, так же ж воно не. Ну ви ж теж знаєте. Ви ж теж знаєте, що воно так не працює.
І так, що ми маємо? Співробітник поліції зупиняє автомобіль, але у нього немає інформації про ваш військовий облік, чи порушили ви правила військового обліку. Ця інформація є у представника ТЦК, але представник ТЦК не має законного права зупиняти автомобілі, тому вони і працюють в такому тандемі. Співробітник поліції зупинив, а в подальшому представник ТЦК перевіряє військово-обліковий документ і чи не порушили ви правила військового обліку. І давайте подивимось, чи затримували водія в подальшому, чи він поїхав по своїм справам.
Ну ви ж знаєте, що воно так не працює. Нема такого причина остановки для перевірки, чи я на обліку, чи я не на обліку.
Це ж перевіряю не я, самі розумієте. Я у вас можу вимагати як у водія посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Причина зупинки була?
Та я можу їх 10, 11.
11, можете назвати так. Вони є 11.
Ну.
Під яку причину я зараз попадаю?
Я ж вам повідомив, 35 пункт 3 на даний момент. У вас
Хорошо. У вас є інформація про причетність мене до кримінального або адміністративного правопорушення?
зараз це перевірю.
У вас є інформація?
Я вам усно повідомив.
Як це усно повідомив?
М?
<laughs> Ну, у вас є інформація про причетність мене, мого транспортного засобу до вчинення правопорушення? Є?
Дивіться, ви як людина, ви можете зараз їхати, побачити адміністративне правопорушення або кримінальне, або запідозрити, наприклад, водія в його вчиненні. Ви можете звернутися до мене усно, під'їхати та повідомити. Так само я вам це повідомляю. Людина це перевіряє. Якщо у вас все в порядку, покажіть, не затримайте ні себе, ні нас. Я думаю, у вас добре.
У мене все добре, я поїхав, командир.
Покажіть, будь ласка, людині вас.
У мене все добре. У мене все добре.
Я вам можу вірити, а можу самі розуміти.
Ну, треба довіряти друг другу. У мене все добре. Хлопці. Все. Гарного дня.
На сьогоднішній день також у багатьох виникає питання, а чи мають право співробітники ТЦК застосовувати силу, затримувати особу для того, щоб в подальшому доставити до територіального центру комплектування?
Відповідь ні. Згідно чинного законодавства України, представники ТЦК не мають права затримувати особу, тим паче застосовувати будь-яку фізичну силу. Затримувати та доставляти мають право співробітники поліції, коли є на це законні підстави. І так, друзі, давайте підсумуємо. На сьогоднішній день не було змін в законі України про національну поліцію, в законі України про мобілізацію. Співробітникам поліції не надано на сьогоднішній день право зупиняти авто для того, щоб перевіряти військово-облікові документи. Все у нас залишилось, як і було. 11 законних підстав для того, щоб зупиняти транспортний засіб. Якщо є інформація, яка свідчить, що ви порушили правила військового обліку, тоді співробітник поліції може вас зупинити і надати цю інформацію. А в подальшому адміністративний матеріал будуть складати представники ТЦК, якщо ви порушили ваш обов'язок. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, думку свою лишаємо в коментарях. А якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!